But I'm the sunshine when she's gone. Only darkness every day. I'm the sunshine when she's gone.
Музична композиція від піаністки Лумара Урбан започаткувала фестиваль вуличної музики в Івано-Франківську. Перші його мелодії полинули у сквері Адама Міцкевича.
Лумара Урбан – це такий альтернативний проект, який поки що зі мною, інколи мені допомагають різні музиканти, діджеї. Сьогоднішній виступ складався з трьох, з трьох українських композицій та відомих кавер-версій, які, ну, такі про весну, на літній, на, на літню тематику.
Організатори обіцяли здивувати глядачів багатьма цікавими локаціями і дотримали свого слова. Взяти участь у травневому фестивалі зголосилася рекордна кількість музикантів, співаків та танцюристів – понад сотню виконавців.
Цей день вуличної музики відрізнятиметься від попереднього тим, що ввечері буде не одна головна локація, а буде паралельно декілька локацій. З, до десятої години буде діяти рок-локація вечірня, а на Шевченка один біля Центру сучасного мистецтва буде діяти нестандартна локація під назвою «Пенсія».
Символ фестивалю – вуличне піаніно. Івано-Франківськ виділився аж двома тематично розмальованими музичними інструментами. Одне піаніно розфарбували у візуальному стилі. Таким його побачив художник Любомир Худяк.
Свято вуличної музики, свято вуличних танців, мені здається, також, бо без музики. Ну і так хотілося якийсь вечірній Франківськ, силуети міста, силуети музикантів, силуети якихось танцівниць. Ну, вечірнього відпочинку, ну, у мене такі асоціації. Ну, ну. Чим, чим більше музики в місті, тим, тим веселіше, тим, тим спокійніше.
Водночас в різних кутках середмістя працювали різножанрові локації – електронна музика, акустика, рок. Окремо виступали юні музиканти. Поміж локаціями фестивалю слухачі та глядачі різного віку та вподобань.
Як кожна людина, яка живе в Франківську, цікавиться. А як тоді, для чого тоді жити, якщо не цікавитись такими речами? Це обов'язково повинно бути. Людина повинна такими речами цікавитись.
Музика це охарактеризовує частково Франківськ. Наприклад, досить багато хто вже моїх знайомих з Львова, з Києва казали, що якщо Франківськ, якщо заїжджаємо в Франківськ, то пройтися або по стометрівці, або ще десь послухати музику.
Я знаю, що моя мама співала, коли я ще був маленький, і мені подобалися і народні пісні, і такі естрадні. І взагалі я трохи музикант був раніше. Тому мені музика дуже подобається.
Театрали зібралися у дворику медуніверситету, хіп-хопери на Вічевому майдані. Тим часом пішохідна частина вулиці Незалежності перетворилась на танцювальний майданчик. Спекотні танці на стометрівці. На цій локації свою майстерність демонстрували здебільшого підлітки.
Them toadstools, more green than my Whole Foods, and I'm too fly. Jeff Goldblum got a glass house in the Palisades.
That A K A white hood, white hood, O K K K.
Фестиваль вуличної музики відбувся в Івано-Франківську вдруге, синхронно із аналогічними фестами, які пройшли в п'ятнадцяти містах України. Цей масштабний міжнародний волонтерський проект зібрав сотні виконавців найрізноманітніших музичних стилів. В Івано-Франківську фестиваль ще матиме продовження восени. До тих пір одне із піаніно прикрашатиме середмістя. Відтак кожен, хто сяде за нього, зможе його клавішами висловити власні почуття. Оксана Семко, Андрій Українець. Новини на вежі.